Пам'ятаєте, що я казав, що потрібен дальномір для хлопця, снайпера нашого? Вже маємо. Вочевидь, я продовжую казати, що якщо хочете прийняти участь, долучайтесь. В описі будуть всі контакти, реквізити. Бо, розумієте, то для одного. А запитів у нас постійно багато. Ми все не встигаємо обробляти, бо не встигаємо знаходити гроші. На цей раз велика подяка Льоші Чеху. Льош, ти як завжди. Бо він фактично все оплатив. І за того дуже швидко, дуже вчасно для <laughs> цього хлопця, для цього снайпера ми зробили цей подаруночок, скажімо так. Тож є дуже потреба ще на приціли. Мій колега Сергій, Україна не Росія, постійно купує буржуйки зараз. Зараз ще ми купуємо там форми зимові для хлопців, для кого там встигаємо зібрати гроші. Вочевидь, не бушлати, а такі кошульки, фліски, ну, різні такі речі. Фліски, штани, щось таке. Тож, долучайтесь. А дальномір вже піде. Сьогодні, може, не встигну, а завтра він вже буде їхати до Києва і з Києва до хлопця. Тож, кілька днів і буду у тебе.